Слава нації, з вами Дмитро Kalancha. Ну що, сьогодні піде мова знову про чудовий Вижницький ТЦК, колишній військкомат і про тих уродів, які там працюють, ту наволоч. Що, нарід? Часи НКВД, часи 45-го, 58-го, 1945-го, 58 років повертаються. Ви мені всі доказували, що це не етногеноцид, а зараз до вашої уваги ви побачите, як працівники ТЦК вибірково на пляжі роздають повістки. Поряд віддихали мусора з Сходу, ну, з Луганська, з Донецька, не важно, неважливо звідки. Їм чомусь повістки не вручили. Бо, як ви розумієте, зараз під час війни в нашу область, маленьку область, переїхало дуже багато цієї правоохоронної наволочі, бо я їх правоохоронцями тяжко назвати. Цим всім уродам у правоохоронних органах зараз у нас місця не вистачає, а воювати вони не мають бажання дуже йти. І ця вся наволоч тут просто сидить і перетусовується. Бо ви собі уявляєте, скільки правоохоронної наволочі звідти приїхало з тих великих областей, і наша маленька область, і вони тут просто всі не можуть прилаштуватися на посади, як вони називають, уродиці. Ну, в цей час нашим хлопцям, западенцям, роздають повістки, а ці скотиняки прохлаждаються на пляжі, і їх ніхто не бачить, їх ніхто не чіпає. І ви мені всі доказуєте, що це не етногеноцид. До вашої уваги зараз буде відео мого підписника, бо я просто відео вже не можу знімати, вже ці всі скотиняки з військкомату тікають від мене, бо я їх людьми не вважаю. І всі там мені кажуть, вони військові, там навіть мама одного дурачка з військкомату дзвонила, що я його обматюкав. Кому цікаво, скину телефон. Військові — це ті, що на передовій, це є військові. А військкоматовська наволоч, рота охорони військкомату — це і все сміття, тилове сміття, яке сидить у нас на горбу і отримує зарплату. Так же само, як мусора і вся та наволоч правоохоронна. Дивіться відео. Прошу вибачення за мати, бо то не я знімав, то просто вже у наших людей накипіло, вже це все сидить в печінках, що інвалідам, раніше судимим, ну, всім роздають повістки, крім тих, кому дійсно ті повістки мають вручати. Гарного перегляду.
Це ж чим ви займаєтесь? Це незаконно. Ну так вибачаємо, коротше, типу, але це не є законно. Це не є законно. Ви вручили якісь нам папірці, коротше, взяли дані, коротше, типу, і звалили. Де ваші командири? Ну, а де поліція взагалі, типу, блядь? Ну так давайте сюди, ну йоли-пали, ну що ви?
Як ви бачили на відео, нашим хлопцям вручили повістки. Це все, нагадаю, відбувалося у Вижницькому районі. І поряд відпочивали мусора зі Сходу, як я казав. Наші хлопці підійшли до них, так скажемо, прояснити ситуацію. Заздалегідь вибачаюсь за мати, бо ще раз кажу, у людей просто дуже вже все накипіло. Дивіться.
Вот воєнком, дивися, блядь. Сидять бугаї, нахуй, тут, нахуй, на пляжу віддихають, блядь. Приезжі, блядь. А пацанів тут, блядь, повестки ебашут їм, нахуй. А їм хоть бы хуй, короче. Прикинь, блядь, военком ты ёбаный, блядь. <clears throat> Чипсы хавают, нахуй. А, блядь. Кобили з ними, нахуй. Мусора ебані, блядь. С Донецка, блядь. Ну так дети сидят, короче, типа, я говорю, типа, блядь, я знаю, кому я говорю это.
Дети, пожалуйста, не материтесь.
Да. Ну так мусора, это что, матерное слово. Вот твой муж мусор, вот этот другой мусор, блядь. Вот, приехали сюда, короче, сидят здесь, пацанам, блядь, повестки вручают, короче.
У нас есть повестка.
Ну так покажи, давай, давай, покажи мне повестку свою. Покажи мне свою повестку. Давай покажи. А покажи. Покажи, дорогой, покажи. Покажи. Я тебе сейчас покажу. Покажи, давай.
Він каже, що я з Донецька приїхав.
Да, конечно, ты приезжий, короче, это видно по тебе. По вас видно сразу.
Ваня, спокійно собі сидите, їжте, діти, такі палички.
Сейчас ксиву свое показывает нам. Говорит, донецкий, короче, получает субсидии, все дела.
Дружище, я не донецький.
Да какая разница, киевский, донецкий, короче, харьковский.
Повестка есть.
Какая разница, какая разница, какая разница? Пацанам сегодня тут, бля, влупили, блядь,
Сьогодні було повісток багато.
до хрена, короче. Хочешь, не хочешь, бери, короче, типа, всем влупили, блядь. С американским паспортом, блядь, пацанов.
Ти трогайся, я тобі кажу, що
Так говорю так я на своей земле, как хочу, так говорю, по телевизору ругаются, блядь. Русский корабль, иди нахуй, это что, бля, матерное слово? Нет? Русский корабль, иди нахуй. Слышал? Ну так объясни своим детям, что там по телевизору нельзя это говорить, блядь.
Діти, ці слова не слухайте. Звідки ви є, Ваня? Де ти живеш?
Да.
Скажи, дядя, де ти живеш? Вулицю назви.
В России, скажешь, Ваня, да?
Де ти живеш?
Да, в Вашковцах ты живешь, короче. А приехал ты с России, короче, в Вашковцы.
Ми розмовляємо російською мовою, це не означає, що ми не
Все означает, по вас видно, короче. Где твоя повестка, дружище? Потерял?
Дома лежить.
Потерял, короче. Видишь, видишь, потерял, короче.
Вона у мене лежить
Ну. Да она у тебя лежит, короче, я тебе знаю, где она у тебя лежит, короче.
Военкомат.
Да, да по тебе видно, короче, где она у тебя лежит, блядь.
Друже.
А, военкомат, блядь. Здесь отдыхаешь, короче, пацанов загребают отсюда, короче, ты приехал сюда, какого хера, блядь? Какого хера ты сюда приехал? За детей говорить не буду, блядь. Прикрывайся этим, блядь, пассажиром с Вашковец, блядь. Одним словом, петухи, блядь, и все, на.
Як ви побачили, мусорам ніхто повістки не збирається вручати. І в подальшому хлопці підійшли до працівників ТЦК, до цього військкомату, і вони просто почали втікати від них. Ну, зараз ви на відео це все побачите. Чуть не переїхали хлопців. І тепер мені скажіть, це не етногеноцид? Ну, дивіться, щоб ви бачили.
Чуть не збили мене тільки що, блядь. <clears throat> На Peugeot 7, блядь. Две мажори катаються, блядь. Вояки, блядь.
Тепер далі. Ви бачили, що відбулося. І тепер будете мені доказувати, що це не є етногеноцид. Дуже багато керівників ТЦК з східних областей, взагалі невідомо звідки. Людей взагалі незрозумілою біографією. Вижницький воєнком, начальник територіального центру комплектації Колісниченко з Харківської області. Ще раз кажу, що у нас нема достойних офіцерів. Ця наволоч, цей сепаратист має тут порядки наводити. Уже дійшло до того, що повідомили мені підписники. Як ви знаєте, у Вижницькому військкоматі при ТЦК при вході забирають мобільні телефони. Була відправка хлопців на схід, наших героїв, наших воїнів. Ця полулюдина, це животне Колісниченко, п'яне, ну, як завжди, він мало коли тверезий буває, вийшло перед всіма, справило нужду під дуб, виригалося під той дуб і при всіх сказало, цитую: «Ну что, бандеры, смертнички, готовы на убой идти?» І ця наволоч у нас начальник Вижницького територіального центру комплектації. Ну, мене ще більше всього поразило, що наші люди там нічого не зробили, бо то якби при мені таке було сказано, якби моя там дитина була або когось би відправляли з моїх родичів, то я би йому просто пальцями вицарапав би очі тому уроду. Ну, наші люди промовчали, наші люди просто мені позвонили, розумієте? До вашої уваги фото цього урода Колісниченка.
А ви мені всі доказуєте, що нема ніякого етногеноциду. Ну, що я вам хочу сказати? Часи НКВД повертаються, 45-58 рік. Ястребки, бачите, ми вже наплодили своїх ястребків. Хто не знає, нагадаю кому, хто це такі. Це та наволоч, яка була в УПА, яка перейшла на бік радянського режиму в 45-х роках, в 45-му році. А зараз, як бачите, у нас знову часи ястребків повертаються. НКВД, ястребки, видайте їм по форму, відповідно, щоб ці уроди себе почували в своєму човні. Ну що? Всі мені доказували, що це не етногеноцид. Ні, рідні мої, це таки етногеноцид. А також до вашої уваги зараз буде декілька персонажів, які очолюють ТЦК на Західній Україні. З невідомою біографією, взагалі невідомо, хто це і що це. Ось. Ну, я думаю, що ми цю всю наволоч разом поборемо, разом ми сила, разом до перемоги, слава Україні. І всіх з Днем Незалежності. Все буде Україна. Разом до перемоги.